Доброго дня, шановні діти, шановні батьки. Сьогодні в нас з вами дуже незвичайне заняття. Сьогодні наш патефон буде. Патефон я враховую тільки дітей, які ходять до мене, так? Сьогодні ваші, наші, мої любі діти будуть показувати вам, як ми займаємося, що ми робимо на наших заняттях. Так?
Так.
Ну що, всі готові?
Так.
Молодці. Починаємо. Зараз ми з вами будемо робити дихальні вправи. Так. Аня, чим ми набираємо повітря?
Носиком.
Так.
І видихаємо ротиком.
Так. Що ми робимо при цьому? Вдихаємо ми як?
Ми закриваємо
Закриваємо долоньки.
А коли видихаємо?
А коли видихаємо, відкриваємо. Зрозуміло?
Так.
Поїхали. І 8. Молодці. Боже, які
3, 4.
8. Молодці. Так, другу вправу нам покаже Віра. Так, Анютка. Вірочка, що ми будемо робити? Ми будемо вдихати і з півобертом голови. Так, далі. Що ми будемо робити? Видмухуємо вперед, сюди вдихаємо, вперед видихаємо. Ще завдання з зірочкою. Ми з вами це робимо з рухами. Тобто, перший раз ми робимо ось так. Йоу. Так. Другий раз ми робимо ось так. Лайк. Так. І третій разочок ми робимо з вами сердечко. Всі запам'ятали? Ну, напевно. Так, Віруня, починаємо. 3, 4. Йоу. 8. Так, ці дихальні вправи нам допомагають скоординувати наші обидві півкулі головного мозку, продихатися і наповнити наш мозок киснем. Так? Друга вправа, що ми робимо? Ми робимо лайки. Поїхали. 8. Так, і третій разочок, Віруня, що ми робимо? Сердечко ми робимо. Так, всі вміють робити сердечко?
Так.
О, молодці, поїхали. 3, 4.
Вісім. Молодці, браво, бравошки. Так, супер. Третю вправу в нас показує Віка. Віка нам буде показувати обіймашки. Це наша улюбленіша вправа. Так? Ми з вами що робимо? Ми обіймаємо себе, вдихаємо носиком різко. Видихаємо, розкриваємося. Запам'ятали? Віка, командою, поїхали. Три, чотири. Молодці. Вісім, так. Вісім. Молодці. Присіли. І так, зараз ми з вами будемо робити розпівки із нашою улюбленою Шеріл Поттер. Так? Всі дивимося на екран і на Машу. Маша буде вам показувати, що робити, як і коли. Так, в цієї розпівки ми з вами що робимо? Спочатку довга у нас яка літера? Довга С. Видмухуємо повітря. Потім видмухуємо повітря на довгої. Так. А потім завдання зірочкою. Ми з вами животиками підтягнулися, сіли рівненько, так, молодці. Животиками робимо коротенькі С, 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 Ш, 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 Ш. Все. Все дуже-дуже просто. Так? Поїхали. І. Так, дівчата роблять це з рухами і п'ятками. Молодці. Зараз у нас з вами буде друга вправа. Everybody clap your hands. Всі вчили англійську у школі, всі знаємо, що це означає. Everybody, всі разом. Clap your hands. Плескаємо в долоні. Так? На слові. На якому слові ми clap? Так, молодці. На слові clap ми плескаємо в долоні стільки разів, скільки вона потребує від нас. Зрозуміло?
Так.
Так. А зараз Буде наша улюблена розпівка. Всі діти її обожнюють. Просто так?
Так.
Так, весь патефон її обожнює. Катя розповідає, що ми за пісню будемо зараз співати.
Ми будемо
В оригіналі це пісня
Це пісня Симфоні.
Симфоні.
Ну, хто знає,
Її співає Зара Ларсон. Так. А ми з вами
будемо складати це на склади.
Так. Ми будемо розкладати це на склади і повторювати після Шерін Портер.
Після Шерін Портер.
Все зрозуміло?
Так.
Так. Народні артисти встали з мікрофонами. Так. Всі, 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 встаємо, встаємо. Так. Молодці. Ви можете присісти. Якщо вам не зручно, так, можете присісти. Так, Уляша, молодець, вперед. Готові?
Всі готові.
Молодці, поїхали. Супер. Животами. Супер. Молодці. Тепер слайд. Піднімаємо так. Супер. Ще. Голову. Супер. Молодці. Зверху. Dance, dance. Рухаємося. Увага. І. Аплодисменти. Молодці, молодці, молодці. Сідаємо. Так, зараз ми з вами будемо вчити пісню, яку ми вже вивчили, так? Старша група. Вивчили?
Так.
Вивчили. Середня. Вивчили? Так. Всі знаємо приспів. Можна читати з планшету, можна читати у вас в вайбері в групі, я вам надсилала цей текст. Зараз ми співаємо тільки приспів, тільки приспів. Слухаємо уважно дітей, пробуємо підспівувати з ними, потім завдання з зірочкою. Беремо мікрофони і здаємо мені ці 8 строчок. Гаразд? Домовилися? Так.
Під сонцем і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Саме зараз ми з вами заспіваємо той приспів, який ми вже вивчили, і будемо робити це, увага, з хореографією. Ми будемо показувати все, про що ми з вами співаємо. Так, співаємо, танцюємо і запалюємо зірки. Поїхали!
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Бути щасливим.
Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Щоб бути щасливим. Молодці. Ти подивись.
Ти подивись, це світ для тебе, ти пам'ятай, це все світ лиш для нас, і не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не знаємо, що готує завтра нам, нехай. Ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Бути щасливими. Ще раз.
Поїхали ще!
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
Браво, браво!